Ми продовжуємо своє спілкування. Євген Дикий. Я не знаю, чи треба говорити, хто він. Я думаю, що всі присутні добре знають морського біолога, керівника антарктичної експедиції, нашого великого друга і одного з авторів цих проєктів. Євген Дикий, будь ласка.
Доброго дня, слава Україні! Е, да, е, ну, е, шановне товариство, е, для мене, звичайно, зараз велика і не до кінця заслужена честь от, е, представляти частково цей наш чудовий колективний проект, в якому я лише один із е, рядових учасників, насправді. От, а взагалі, і взагалі, насправді, наша команда дорослих – це, скажімо, менший компонент цього проекту. Набагато, набагато важли, важливіша та, та команда, котра, е, мал, котра малень, маленька на зріст, але насправді зробила дуже велику роботу. От, взагалі, е, про те, що ви тут зараз бачите, це такий, скажімо, м- маленьке відгалуження від великого і дорослого проекту «Емблас». Е, про, Проект «Емблас» – це е, фінансований Європейським Союзом дуже дорослий такий серйозний проект по запровадженню сучасного екологічного моніторингу у Чорному морі, по виведенню екологічного моніторингу Чорного моря на рівень вже стандартів Європейського Союзу. Нам зараз, до речі, як країні-кандидату, це стає особливо актуальним. Але насправді ми цю роботу почали ще в п'ятнадцятому році. Проект робив дуже такі е, великі справи, такі як, наприклад, е, науково-дослідні експедиції від Одеси до Батумі, тобто повністю через все Чорне море і від поверхні до глибини два кілометри, тобто до самого дна. Е, і, наприклад, в рамках цього проекту Україна отримала нове науково-дослідне судно е, «Бельгіка», яке тепер називається на честь дуже видатного одесита, на жаль, загиблого нашого колеги Бориса Олександрова. От судно «Борис Олександров», воно теж прийшло в Україну саме в рамках е, за допомогою проекту «Емблас». Але от в цьому великому дорослому проекті в нас весь час була, скажімо, дитяча компонента, тобто компонента майбутнього. Бо саме для дітей насправді ми хочемо зберегти наше море, саме для дітей ми хочемо, щоб воно було найчистішим. І е, тому кожного року, от крім цих всіх якихось там великих наукових задач, е, всі наші дослідники, науковці знаходили час поспілкуватися з дітьми, зі школярами, от, поспілкуватися, чомусь їх навчити і навіть залучити до якоїсь прикладної роботи саме по екологічному моніторингу Чорного моря, настільки, наскільки це можуть робити школярі. Цей рік, звичайно, поміняв все. Цього року війна забрала у нас усіх море, крім, крім всього іншого, що вона нас забрала. Цього, е, і отут ми подумали про тих дітей, в кого війна забрала найбільше, в кого війна забрала е, таку важливу складову життя будь-якої людини, як її домівку.
От ми подумали про тих дітей, які е, тимчасово на час війни втратили свій дім. Це діти з окупованих територій, з Маріуполя, з Бердянська, з Херсона. Це діти з прифронтових міст, в першу чергу з Миколаєва. От цим дітям наразі дала притулок Одеса. Але, от здавалося б, вони знайшли притулок в місті на морі, але навіть тут все одно море для них виявилось закритим, все одно море в них війна теж забрала. От, і ми вирішили допомогти цим дітям трошки зберегти оцю мрію про море, от пронести її до наступного сезону, коли ми глибоко переконані, що все вже буде абсолютно інакше, і це море знову буде для нас всіх доступним. От, і е, так, власне, виникла ідея цього проєкту, який ми назвали «Чорноморські щоденники». От, е, ми хотіли в цьому проєкті поєднати трохи науки, трохи мистецтва і багато дітей. От, і е, є такий термін арт-терапія, е, нема такого терміна сайенс-терапія, от, але ми хотіли зробити от щось саме от, е, подібне, от, зміксувати. І тому першими з дітьми спілкувались, власне, от я і мої колеги, саме морські біологи, морські екологи. І ну, нам здається, що нам вдалося допомогти дітям побачити море не просто як багато великої води, а побачити його саме як домівку десятків, сотень дуже різних мешканців, кожен з яких абсолютно своєрідний, кожен з яких не менш цікавий, ніж людина, теж із своїм характером, своєю історією, своїми складними стосунками. А далі естафету від нас перейняли професійні художники. От кожен з дітей обрав собі свого улюбленця, от того, хто його найбільше зацікавив. І за допомогою дорослих художників діти мали до Дня Чорного моря, який ми всі з вами днями будемо відзначати, от діти мали зробити портрет оцього свого улюбленця, причому бажано ще не просто портрет, а портрет в тому середовищі, де він живе, от, в, в морі. Ну і, чесно кажучи, проект дуже так еволюціонував, змінювався по ходу. Діти виявились не там об'єктами нашого піклування, а вони виявились в цьому проєкті дуже суб'єктними, дуже самостійними і самодостатніми, і значною мірою взагалі переформатували цей проєкт під себе. Да-да, дівчата, це не і про вас. Так, в якісь моменти взагалі виникало питання, це ще хто кого вчить в цьому проєкті, ми дітей чи вони нас. От, так що це був такий дуже потужний інтерактив, такий був, був саме взаємообмін. От, е, і в підсумку з'явились оці роботи. Підкреслюю, що жодну з них не робив дорослий художник. Дорослі художники тільки е, допомагали засвоїти техніку, але робили все якраз самі от, е, юні митці. От, е, мистецтва в підсумку стало набагато більше, ніж е, науки, але нас, науковців, це абсолютно не розчаровує. От, тому що ну, дитяча мрія, от мрія, вона більше чіпляється саме за образ, от, за мистецтво. Е, і е, натомість, ну, от, Боюсь, зараз, е, тро, зараз в мене щось важке полетить з боку наших маленьких митців. Але насправді, коли ми цей проект стартували, я, чесно кажучи, думав на виході побачити якісь такі милі, зворушливі, але такі саме дитячі каляки-маляки. Замість цього ми побачили реально твори мистецтва, що навіть для мене стало дуже великим сюрпризом. Ну, так само, як стало сюрпризом те, що ці справжні твори мистецтва зацікавили Укрпошту. От, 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 от власне, оця частина проекту з маркою, це для, для нашої команди. Ми про це дізнались рівно тиждень тому, це для нас стало дуже приємним сюрпризом. Я вважаю, що це повністю заслуга саме молодших учасників нашого проекту. Вони заслуговують цього, вони заслуговують оцього піара, яким є, власне, представлення їх на національних марках. Ну, от десь так. От, е, от, власне, вся така коротка історія проекту, в який насправді було вкладено два місяці життя і дуже багато душі, от, е, і дорослих, і дітей. Я сподіваюся, що попереду ще багато проєктів, але тоді, коли нам не доведеться бачити море тільки на картинках, а тоді, коли це можна буде робити і безпосередньо на нашому звільненому морі. Дякую.